Галина довго не бачила свою колегу по роботі Катерину, яка щойно повернулася з довготривалої відпустки. Як тільки Катерина з'явилася в офісі, Галина, посміхаючись, підійшла до неї. «Привіт, Катю! Давно тебе не бачила. Як в тебе справи?» «Привіт, Галино! Все добре, дякую», – привітно відповіла їй Катерина. «А як там в тебе з тією проблемою, про яку ти мені розповідала перед моєю відпусткою?» Галина трішки задумалась. Вона не розуміла, про що йде річ. «А що саме ти маєш на увазі?» – запитала вона. Катерина засміялася. «Ну, в тебе і пам'ять. Ну ти ще перед моїм від'їздом постійно скаржилась на свою чудову свекруху, яка, як ти казала, постійно гостює у вас вдома і не дає вам з чоловіком спокійно жити». «А, ти про це?» – згадала Галина. «Так, я довго говорила з Михайлом, пояснювала, що нам потрібен особистий простір. Він спочатку опирався, називав мене неправильною, але зрештою я його таки, здається, вмовила. Він поговорив з Ольгою Петрівною, своєю мамою. Не знаю, про що вони там домовлялися, але останнім часом я її вдома взагалі не бачу». «О, то вона перестала до вас приходити?» – здивувалася Катерина. «Та ні, не зовсім», – відповіла Галина. «Вона все ще приходить, але намагається це робити тоді, коли я на роботі. Ми з Михайлом маємо різні графіки, тому я часто навіть не знаю, що відбувається у мене вдома, поки мене немає. Але знаєш, мені це навіть подобається». Катерина зітхнула і похитала головою. «Галино, яка ти наївна. Ти не думала, що вона просто взяла паузу, щоб приспати твою увагу, а потім повернеться знову, але вже з новими силами? Чому ти так думаєш?» – запитала Галина і занепокоєно подивилася на подругу. «Бо моєї знайомої була подібна історія», – пояснила Катерина. Її свекруха так само щодня приходила, наводила свої порядки, і все це закінчилось дуже сумно. Спочатку вона дійсно на певний час зникла, а потім повернулася знову і ще з більшою завзятістю почала нав'язувати свої правила. В результаті вони з чоловіком таки розлучилися і навіть більше припинили спілкуватися зовсім. Слова подруги викликали у Галини тривогу, і вона задумливо відклала розмову, але цілий день обдумувала почуте. Коли ж вона повернулася додому, то ледь не втратила дар мови. На кухні була її свекруха Ольга Петрівна. Вона готувала якусь дивну страву у її улюбленій каструлі, і кухня була наповнена важким запахом незнайомих спецій. «Ой, привіт, Галинко!» – радісно звернулася свекруха. «Михайло якраз пішов в магазин по кріп, а у вас його немає? Я тут все перерила. Кропу у нас немає і не могло бути, у мене на нього алергія», – відповіла Галина, здивовано піднявши брови.
Ви без запрошення прийшли до нас додому, все перерили на моїй кухні та ще й готуєте щось, що може мені нашкодити? А що тут такого? Я ж для свого Михайлика стараюся, спокійно сказала Ольга Петрівна, не припиняючи готувати. І не треба мені жодних запрошень. Це дім мого сина. А давайте я прийду до вас додому і почну там також все на свій лад влаштовувати. А вам би це сподобалось? Обурилася Галина. У мене вдома я господиня, а тут живе мій син, тому я маю право, різко відповіла Ольга Петрівна. І навіть не думай мені щось забороняти. Ти мене зрозуміла? Ти тут хоч і дружина, але ти тут не головна. Галина була приголомшена таким нахабством і ледь стримувала свої емоції. У цей час саме повернувся Михайло з магазину. Він відкривав двері ключем. Галина миттю кинулася до нього. Михайле, ти бачив, що тут відбувається? Твоя мама знову тут, готує і навіть не зважає на мої зауваження. Михайло був збентежений і навіть не знав, що сказати. Він перевів погляд з дружини на маму, яка нібито нічого не сталося, продовжувала готувати. Галина розуміла, що попереду на них чекає серйозна розмова, яка може насправді багато чого змінити у їх сімейному житті. Вона спостерігала, що відбувається за вікном, а там шумів осінній вітер, а на небі вже загорілися перші зорі. А в чому проблема? Хіба не може моя мама приходити до нас у квартиру, якщо їй так хочеться? Це ж і її дім зрештою. Галина підняла руку, зупинивши чоловіка. А уявімо, що я зроблю дублікат ключів від твоєї машини, залізу в неї і почну там все перевертати, міняти налаштування, різати дроти під капотом. Як тобі таке? Тобі сподобається? Що ти тоді мені скажеш? Михайло, не розуміючи, що його дружина намагається йому сказати, тільки здивовано кивав головою. Моя машина тут до чого? Ти про що взагалі говориш? Відповів він, роззуваючись і збираючись йти на кухню. Машина для тебе святе місце, суворо сказала Галина, зупиняючи його. А для мене святе місце – це моя кухня, і не треба вдавати, що ти цього не розумієш. Ми вже не раз говорили про те, що твоя мама не має тут господарювати, але вона знову і знову тут готує всяку гидоту, яку я навіть нюхати не можу. Ну, а хто мені ще запіканку приготує? Ти ж мені її не зробила, хоча я тебе просив, різко сказав Михайло. Михайле, я не жартую. Галина перейшла на підвищений тон, і її крик одразу почула Ольга Петрівна з кухні. Зараз же забери свою матір з моєї кухні. Вона тут все перевернула, та ще й послала тебе за приправами, на які у мене алергія. І ти пішов, знаючи про це? Це моя квартира, і я не потерплю цього більше. Михайло втомлено подивився на дружину і сказав: перестань кричати. Це моя мама, і ти не маєш права так про неї говорити.
Галина відчула, як все всередині просто закипає. Вона подивилася на Михайла, намагаючись стримати сльози гніву. «Добре», – сказала вона, зібравши всі свої сили. «Якщо ти хочеш, щоб твоя мама тут була, нехай так і буде. Але тепер вона тобі буде готувати, а я більше нічого не робитиму». «Ну перестань», – спробував заспокоїти її Михайло, намагаючись зробити крок до неї. Але Галина тільки відштовхнула його. «Хочеш спати сьогодні з мамою? Будь ласка, спи з нею, якщо ти їй так догоджаєш, а зі мною ні». Ольга Петрівна не могла себе стримати і вискочила з кухні. «Та що вона собі дозволяє? Сину, ти повинен негайно її втихомирити», – обурено промовила свекруха, подивившись на Михайла. «Та що це за поведінка? Я ж просто хотіла тебе нагодувати смачною запіканкою, а вона мене так принижує». Михайло поглянув на Галину, і було видно, що він все ж таки стоїть на боці мами. «Галино, ця квартира належить нам обом, і я, як один із її власників, маю право дозволяти своїй матері приходити сюди, коли їй заманеться. І тобі варто це прийняти, якщо ти хочеш зберегти наші стосунки», – промовив Михайло суворим тоном.
Тобто тепер вона може робити тут все, що хоче, бо вона твоя мама, і це ти вважаєш справедливим?
Так, це по-людськи, відповів Михайло. Це моя мама, і вона завжди має місце у нашому домі. Добре, Михайло, слухай мене уважно, різко відповіла Галина, підійшовши до нього. Якщо ти справді так вважаєш, то нехай вона і готує для тебе, а я більше і пальцем нічого не поворухну. І якщо ти дозволяєш їй порушувати мої кордони, то не думай, що я це забуду. Михайло спробував пом'якшити ситуацію. Ну ти ж знаєш, я не хотів тебе образити. Просто сьогодні мій робочий день закінчився раніше. І я подумав, що якщо тебе довго не буде, то мама може щось для мене приготувати. Не думав, що це призведе до такого скандалу. Галина мовчки дивилася на нього, а потім сумом сказала: «Моя мама не приходить щодня до нас у квартиру, бо у неї є своє життя, і вона поважає наші кордони. Вона не нав'язується і не вважає себе господинею у нас вдома. А твоя мама не розуміє, що таке особистий простір. І якщо ти цього не бачиш, то ми з тобою будемо мати серйозну розмову, Михайле». Михайло зітхнув, не знаючи, що йому сказати. Йому було боляче бачити, як його дружина та матір сваряться. Але він також не хотів ставити матір у незручне становище. Він відчував, що ситуація виходить з-під його контролю, але не знав, як розумно це вирішити. Конфлікт все ж таки залишився невирішеним. Наступного дня Галина поверталася додому пізно. Вона все ще думала про розмову зі своєю подругою Катериною. Вона згадувала кожне слово про те, як важливо поставити чоловіка перед вибором і не допустити, щоб ситуація все ж таки стала гіршою. І, звісно, не в її сторону.
Подруга попереджала, що якщо свекруха залишиться у них надовго, то Галині доведеться зіткнутися з постійним втручанням у своє життя, а це може зруйнувати їхню сім'ю. З такими думками Галина увійшла у квартиру, не знаючи, що чекає на неї вдома. Як тільки вона відчинила двері, її одразу ж зустрів запах тієї самої запіканки, котру готувала Ольга Петрівна напередодні. Галина відчула, як її серце стискається від обурення. Вона швидко зняла куртку і пішла до кухні, щоб з'ясувати, чи свекруха ще досі тут. Як і зранку, на дивані у вітальні лежала Ольга Петрівна і спала, а її чоловік Михайло сидів за столом із виглядом людини, котра вже втомилася від суперечок. Михайле, ми ж домовлялися. Галина підійшла ближче, намагаючись стримати себе. Я казала, що не хочу, щоб твоя мама залишалася у нас. У неї є свій дім, своя сім'я. Чому вона знову тут? Досить вже, різко відповів Михайло і встав за столу. Я не хочу більше слухати твої істерики. Це моя мама, і я маю право дозволити їй тут залишитись, якщо їй це потрібно. Вона просто допомогла мені з вечерею. Допомогла? Галина спробувала стримати сарказм, але голос тремтів від гніву. А я що, не можу з цим поратись? Чи, може, ти забув, що це наш дім, і я маю тут також право голосу? Може, тобі краще йти спати? Тобі рано на роботу вставати. Знову намагався заспокоїти її Михайло. Подумай про те, як ти себе поводиш. Адже ти сама провокуєш ці сварки. Мама тільки хоче нам допомогти, а ти ще й невдячна. Михайле, я тебе востаннє попереджаю. Голос Галини затремтів, але вона все ж таки трималася до кінця. Якщо я завтра знову побачу її тут, то я більше не буду мовчати, май на увазі. Я вижену її з нашої квартири, і мені байдуже, що ти подумаєш. Побачиш і нічого не зробиш, відрізав Михайло, похмуро подивившись на дружину. Може, досить вже свої емоції показувати? Ми сім'я, і ти не повинна так себе поводити. Ти нахабна. Галина, відчуваючи, як сльози підступають до очей, обернулася і швидко вийшла з кімнати, залишивши чоловіка наодинці зі своїми думками. Вона знала, що не зможе змусити його зрозуміти її позицію, поки він продовжує захищати свою маму. Але вона також знала, що не може більше терпіти таке втручання у їх особисте життя. Наступного ранку Галина, не виспавшись, ледь встала за сигналом будильника і почала збиратися на роботу. Вона вирішила, що цього разу вона буде підлаштовуватися під ситуацію. Всі свої думки вона вкладала в розмову з подругою, і вона мала намір продовжити з подругою ту саму розмову. На роботі Галину зустріла Катерина, яка одразу ж помітила її втому і знервованість на обличчі. «Галино, що трапилось? Ти виглядаєш ще гірше, ніж вчора», – запитала вона, коли вони сиділи на каві у кафе.
Ти не повіриш, не повіриш, Катю. Вчора я прийшла додому, а вона знову залишилася в нас. Вже навіть переночувала, і сьогодні зранку її запіканка знову стояла на моїй кухні. Галина почала розповідати, і з кожним словом її голос все більше тремтів від обурення. І Михайло навіть не подумав стати на мій захист, уявляєш? Він сказав, що я веду себе неадекватно і просто роздуваю скандали з нічого. Я ж тільки хочу, щоб у нас вдома нарешті був спокій, щоб ми могли жити своїм життям, без постійного контролю з її боку. Ох, подруго, я тобі казала, що так і буде. Вона прийшла на кухню не просто так, а щоб зайняти місце у твоєму домі, зітхнула Катерина. Якщо ти не візьмеш ситуацію у свої руки, вона скоро переїде до вас точно. Я вже бачила такі випадки. Не можна з цим зволікати. Я знаю, що треба діяти, ну але як? Як мені переконати Михайла, якщо він постійно її захищає? Галина витерла сльози і безпорадно дивилася в сторону подруги. Всі мої аргументи йому здаються просто безглуздими. Він каже, що я себе накручую, що я просто ревную його до мами. Але ж я тільки хочу, щоб у нас був простір для нашої власної сім'ї. Постав йому ультиматум, серйозно сказала Катерина. Поясни, що або він бере до уваги твої почуття, або ти більше не будеш терпіти цього вторгнення. Не можна, щоб вона почувала себе господинею у твоєму домі. Пам'ятай, що ти не тільки дружина, а й господиня у своєму домі. І це твій простір, який потрібно захищати. Галина уважно слухала, а потім рішуче кивнула. Так, Катерино, я зрозуміла. Сьогодні, якщо вона знову буде в нашій квартирі, я не буду мовчати. Я більше не дам їй можливості ставити мене на другий план. І якщо Михайло цього не зрозуміє, то, мабуть, дійсно мені прийдеться все ж таки прийняти серйозне рішення про розлучення. Вона відчувала, що наближається момент, коли потрібно буде поставити все на свої місця. І тепер Галина з нетерпінням чекала вечора, коли вона зможе дізнатися, чи готовий Михайло почути її та змінити ситуацію, котра виникла у їхньому домі. Галина зайшла в квартиру після роботи. Її одразу вдарив у ніс різкий запах з кухні. В коридорі все ще стояли туфлі Ольги Петрівни. І Галина зрозуміла, що свекруха знову тут. Вона відчула, як у грудях закипає гнів, і приготувалася до чергової сварки. О, нарешті ти прийшла, почувся голос Ольги Петрівни з кухні. Що, прийшла просити пробачення? Галина глянула на неї і помітила, що свекруха в іншій сукні та спідниці. Отже, вона все-таки їздила додому. Але навіщо вона повернулася? Невже знову вимагати вибачень? Галина зібралася з думками і сказала: «А вам то що тут, медом намазано? Чому ви не даєте мені спокійно жити? Я прийшла з роботи і знову бачу вас у своїй квартирі». Я прийшла до свого сина, відказала Ольга Петрівна, підвищуючи голос. Я маю право бачити свого сина, і це не твоя справа.
До свого сина? Саркастично перепитала Галина. Та ви сюди вже як до себе додому приходите. Може, ви хочете переїхати сюди на постійне місце проживання? А може, й так? Свекруха звузила очі. І дозвіл у тебе питати я не збираюся. Ніколи ти цього не дочекаєшся. Галина глибоко вдихнула і голосно крикнула. Михайле, де ти? Тобі взагалі не здається, що це вже занадто? Він пішов допомагати своєму батькові з машиною, відповіла Ольга Петрівна з посмішкою на обличчі. Так що не надійся на допомогу. Якщо так, то якого біса ви тут робите? Це не ваша квартира, і ви тут не господиня. Тому, будь ласка, збирайте свої речі і негайно забирайтеся звідси. Це я вам ще поки по-доброму говорю. Нікуди я не піду, вперто сказала свекруха. Я тобі вже сказала, ця квартира, де живе мій син, а значить, це і мій дім. Ви не маєте тут жодного права залишатися, рішуче сказала Галина. Якщо ви не підете зараз, я викличу поліцію, і вони розберуться, хто тут господар, а хто гість. Викликай, дурепо, засміялася Ольга Петрівна. Я нічого такого не роблю. Побачимо, хто кого. А я ще тут тебе зачекаю, щоб ти на колінах все ж таки просила у мене пробачення за вчорашнє. Розуміючи, що переговори зі свекрухою не мають жодного сенсу, Галина вирішила діяти по-іншому. Вона схопила велику сумку Ольги Петрівни, котра стояла біля кухні, і рішуче пішла до виходу. Свекруха встигла тільки здивовано подивитися, як Галина відкриває двері і виходить з її сумкою за двері. «Слухайте сюди», – закричала Галина, висуваючи руку з сумкою над сходами. «Якщо ви зараз же не заберетеся звідси, я викину вашу сумку з усім її вмістом. І мені байдуже, що там розіб'ється». «Стій, ти що, з глузду з'їхала? Не роби цього!» – кричала свекруха, зрозумівши, що Галина серйозно налаштована виконати свою погрозу. «Тільки спробуй кинути мою сумку». «Давайте перевіримо», – холодно відповіла Галина і ще більше висунула руку за межі перил. В цей момент Ольга Петрівна нарешті збагнула, що Мирослава справді готова виконати свою обіцянку. Свекруха швидко накинула на себе теплу куртку і метнулася до дверей, забираючи сумку у Галини. Але Галина, передбачаючи її наступні кроки, витягнула з кишені балончик і наставила його прямо на обличчя свекрухи. «Ви вважаєте, що я жартую?» – холодно сказала Галина. «Досить вам тут командувати, ідіть звідси, поки я це не застосувала». Ольга Петрівна відсахнулася, побачивши рішучість невістки. Вона, здавалося, вперше зрозуміла, що Галина готова боротися за свій дім до кінця. Залишивши зауваження на кшталт «я це розкажу Михайлові, що ти мене мало не вбила», свекруха поспішила залишити квартиру, кидаючи останній злісний погляд через плече. «Ти ще пожалієш, Галино. Я скажу Михайлові, як ти мене образила, і він тебе покине. От побачиш, залишишся сама і нікому не потрібна».
Галина тільки зітхнула. Та живіть собі зі своїм синочком, якщо вам так того хочеться. Знаєте, що я вам скажу? Краще бути самій, аніж з таким, як він, та ще й з вами тим більше в додачу, сказала вона, гримнувши дверима перед обличчям свекрухи. Минув місяць. Як і передбачала Ольга Петрівна, вона таки змогла налаштувати Михайла проти Галини, і він першим подав на розлучення. Галині залишалося тільки підписати документи, щоб офіційно розірвати їхній шлюб. Вона взяла кредит у банку, трішки допомогли батьки, і цих грошей вистачило на те, щоб купити невеличку однокімнатну квартиру.
Тим часом
Ольга Петрівна обіцяла синові, що як тільки вони придбають собі будинок за містом, вона переїде туди жити з чоловіком, щоб не заважати Михайлові будувати нове життя. Але коли Михайло з радістю купив цю дачу, мама раптом забула про свої слова. Вона залишилася в їхній квартирі, продовжуючи жити за своїми правилами, і нікуди переїжджати вона не збиралася. Галина, перебуваючи у своїй новій квартирі, часто згадувала про події минулого. Вона не жаліла про свій вибір, хоч розлучення, звісно, було для неї болісним. Вона зрозуміла, що краще жити самій і без чужого контролю, аніж щодня боротися за своє право на власний простір та свободу. А Михайло ж тепер сам мусив мати справу з претензіями своєї же мами, яка тепер ще більше контролювала його життя. Але це вже не була проблема Галини, і вона нарешті відчула, як повертається до життя, де вона сама визначає свої кордони.